Viktor Gurniak загинув 19 жовтня минулого року під час мінометного обстрілу на Луганщині, вивозячи поранених у безпечне місце. Від початку АТО він допомагав бійцям як волонтер, пізніше й сам поміняв фотокамеру на автомат і пішов обороняти батьківщину. На Личаківському кладовищі до роковин його загибелі встановили пам'ятний знак у вигляді бронзового фотоапарату. Зібралась родина, друзі, бойові побратими, колеги-фотокореспонденти та місцеві пластуни. Усі вони пам'ятають Віктора як добру і світлу людину.
В першу чергу це людина, яка вміла жертвувати собою. От, тут він завжди дотримувався точки пластового закону допомагати іншим. Тобто завжди він спершу комусь допоможе, а потім вже з власним інтересом думає про власні інтереси. І нема розуміння насправді того, що і Віктора нема серед нас вже рік. От, але кажу, тобто, поки ми будемо їх пам'ятати, поки ми будемо згадувати, поки ми і в пласті дітям будемо розказувати про героїчні подвиги його, тобто на його героїзмі виховувати. Так само фактично нам зараз треба на тих новітніх героях виховувати на майбутнє покоління. І тоді я вірю, що і держава зміниться. От коли ми будемо пам'ятати, коли ми будемо вивчати життя їхнє. Бо насправді ти розумієш вже після того, як втратив людину, ти розумієш, наскільки ці люди всі були світлі, великі.